Відв'язали зразочок з нашої сесії, це Scotland два. Тут метраж триста п'ятдесят метрів у моточку п'ятдесят грам. Я зв'язала цей величезний, величезний зразочок, щоб ви побачили, у два складання спиці чотири. І е, в'язалося дуже приємно, дуже класно. І подивіться, ці неймовірні твідові вкраплення. І після прання твід цей розкрився ще більше, вкрився своїм пухом ягняним, ягневим, да? Дуже класно. І також я не витрималась і ще зв'язала зразок з суперкідмохером на шовку. Подивіться, суперкідмохер на шовку тут був на світлій основі, тому ось така чудове, прекрасне поєднання вийшло, дуже цікаве. Пух відкрився, і твідовий, і шовк, ой, і кідмохеру на шовкові відкрився пух. Прям класний. І такий він легенький. Тут одна нитка Scotland і одна нитка Суперкід Мохер. І що в нас по кольорам з нашої палітри? В нас є ось такі два базових кольори. Такий тауп колір і бежевий. І подивіться, як класно поєднати ось ці. Якщо в'язати в одне складання кідмохеру і твіду, буде класне співпадіння кольорів. І ось тут також буде. Ви можете погратися температурами з додаваннями в плані кідмохерів.